Як побудувати особистий бренд з нуля? Давайте розберемося, з чого взагалі він складається, як почати його розвивати і на що потрібно звернути увагу. Всім привіт! Я Каріна, і я експертка з розвитку особистого бренду, а також монетизації вашого блогу. Якщо тобі цікава ця тема, то не забудь підписатися. Що ж таке особистий бренд? Особистий бренд – це те, з чим вас асоціюють, як вас сприймають, як вас бачать, що про вас говорять і взагалі, які відчуття ви викликаєте у людини. З одного боку, у вас вже є особистий бренд, вас якось сприймають, з вас з чимось асоціюють і мають якесь певне уявлення про вас. Але частіше за все такий особистий бренд, він не до кінця розвинутий, скажімо так, такий сироватий. Як це ми можемо визначити? Найпростіший варіант – поговорити з вашими друзями, близькими знайомими і запитати у них, з чим ви у них асоціюєтесь, чим ви взагалі займаєтесь, як вони вас можуть описати, яку емоцію ви у них викликаєте. Скоріше за все, те, як вони вас опишуть, можуть не зовсім вписатися в те бачення, як ви хочете себе уявляти, як ви хочете себе представляти, і не зовсім так, як вам хочеться, щоб вас сприймали. При цьому, якщо ніхто не може чітко, внятно пояснити, чим ви займаєтесь, чим до вас взагалі можна звернутися, то вже є сенс задуматися над тим, а де я не допоказую, не допрокачую свій особистий бренд, тому що в залежності від того, наскільки вони розуміють, з чим до вас можна прийти, залежать ваші продажі, ваш дохід і те, як взагалі ви розвиваєтесь у своїй експертній ніші. Тому якщо десь по цим пунктам у вас є якесь відхилення, то є сенс задумуватися про розвиток особистого бренду. Бо саме за особистим брендом і криється ось ця лояльність, довіра, продажі в кайф, продажі в легкості і потік клієнтів, коли ви вже не так сильно заморочитесь над тим, як ви проявляєтесь, тому що це вже у вас напрацьовано, це вже у вас схвачено, у вас вже є і сарафанне радіо на вас працює, і загалом у вас є вже сильний особистий бренд, за яким до вас і приходять. Тому ось саме починати потрібно з того, щоб розібратися з собою, усвідомити, навіщо вам особистий бренд, і почати з цим працювати. От саме прокачати особистий бренд – це означає закарбовуватися в пам'яті, викликати певну емоцію в людей. Тобто це та ланка, яка допомагає людям, викликає у них бажання до вас іти, доєднатися до вас, доторкнутися до того, що ви робите. І тут уже навіть в незалежності з тим, що ви робите, як ви робите, в якій ви ніші, все одно будуть знаходитися люди, які просто захочуть побути от у вашому цьому полі, просто з вами взаємодіяти через те, що у вас настільки сильна енергетика, сильно розвитий особистий бренд, що людині приємно просто побути з вами, поспілкуватися і перейняти якесь певне ваше бачення, підхід до життя і якісь ваші погляди. Я думаю, ви зустрічали людей, від яких настільки сильно віє енергетикою, що хочеться хоч, хоч якось до них доторкнутися. Спочатку ви реагуєте їм на контент, потім ви хочете потрапити на будь-який їхній продукт. Навіть якщо до цього ви не дуже відчували бажання щось купувати і розвиватися в цій темі, наприклад. Тут виявляється, що, блін, <laughs> просто хочеться побути з цією людиною. Інколи ви навіть не вчитуєтеся в те, що там вона продає, що в цьому продукті. Ви просто бачите людину, ви знаєте, що хочете з нею повзаємодіяти, ви бачите цю можливість і йдете на цей продукт просто для того, щоб поспілкуватися з цією людиною, побути в її оточенні і перейняти її бачення. І давайте одразу подумаємо над тим, для кого потрібен особистий бренд. То для кого він потрібен? Він потрібен всім. А тепер, якщо серйозно, ми розберемося. Перший варіант, коли ви виходите в соцмережі, коли ви починаєте заявляти про себе в медіапросторі, і тут зрозуміло, що вам потрібен особистий бренд, як мінімум для того, щоб виділятися, щоб притягувати до себе своїх людей, щоб продавати через цей особистий бренд, тому що це найкраще, що ви можете зробити, тому що навіть якщо ви будете змінювати нішу, змінювати свої підходи, все одно у вас буде постійний потік клієнтів, які через лояльність до вас будуть переходити там <laughs> з однієї вашої ніші в іншу і продовжувати бути з вами поруч. Тобто, коли ви <laughs> проявляєте цей особистий бренд, ви притягуєте також до себе саме свою аудиторію, своїх людей. Чому часто ми зустрічаємо те, що от я веду свій блог, от я розвиваюся, а до мене приходять якісь невдячні клієнти, до мене приходять якісь дуже нахабні клієнти, або вони дуже сильно хочуть дуже мало платити і дуже багато отримувати. І тут є сенс задуматись над тим, а що ми взагалі транслюємо, що взагалі ми показуємо, як ми себе проявляємо в цьому світі, що ми притягуємо до себе ось таких людей, які нам, ну, скажімо так, псують нерви, там, вам стає важче, вам перестає хотітися займатися тим, чим ви займаєтесь і так далі. І трошки, так скажемо, роблять життя важчим, роблять життя більш таким рутинним, монотонним, з бажанням, не знаю, злитися, нервувати, коли в цей же самий момент до когось іншого, наприклад, приходять тільки вдячні клієнти, платять набагато більше і вдячні просто за те, що ця людина просто з ними попрацювала. Ось тут і сильно працює особистий бренд, бо це те, що ви транслюєте в медіапростір, те, як ви себе подаєте, дуже сильно буде впливати саме на тих людей, яких ви будете притягувати. Чому ми говоримо, що ви знаходите саме своїх людей? Бо, по-перше, ви не можете бути абсолютно для всіх. По-друге, вам і не потрібно бути абсолютно для всіх, тому що ви ніяким чином ви не зможете подобатися всім, ніяким чином ви не зможете продати абсолютно всім людям, які там взагалі є в Інстаграмі. Але коли ви знаходите саме свою аудиторію, ви на неї спрямовуєте свої сили, свою діяльність, свій контент, ви притягуєте цих людей і ви кайфуєте від того, що роблять, а ці люди з вдячністю з вами співпрацюють, тому що ви їм відгукуєтесь, ви їм подобаєтесь, і вони дуже хочуть з вами працювати. Тому ось оцей особистий бренд – це такий своєрідний фільтр, щоб притягнути до себе тільки свою аудиторію. Тепер ми беремо наступний варіант, коли ви працюєте на когось. І здавалось би, навіщо тут особистий бренд? Але давайте будемо чесними. Всі ми хочемо отримувати більше, ми хочемо отримувати підвищення, ми хочемо працювати в компаніях, де нас цінують. І саме тут виходить особистий бренд, який допомагає закарбуватися в пам'яті вашого начальства, ваших керівників. І саме в той момент, коли потрібно знайти, порекомендувати людину, яка піде на вищу посаду, яка отримає більшу зарплату, яка буде більше виконувати якихось обов'язків і при цьому рости там по кар'єрним сходам, одразу будете згадуватися ви, тому що людина, яка як сіра мишка, не так часто згадується, як та людина, яка проявляється, показує себе, а це також особистий бренд. Це також ті самі емоції, це також те саме запам'ятовування, асоціації, які з вами виникають, і розуміння того, чим ви корисні, чим ви можете допомогти, і як взагалі, куди вас можна залучити, щоб ви посилювали роботу команди. І третій пункт, про який не говорять, але частіше за все про це думають, як казала мені моя знайома, мені потрібно розвивати соцмережі, щоб перестати бути холостячкою. І тут також питання. Для того, щоб перестати бути холостячкою, притягнути потрібного собі чоловіка, притягнути потрібних собі людей, потрібно також вміти себе транслювати, показати, виражатися в цей світ і притягувати до себе саме ту аудиторію, яка вам потрібна. Думаю, тут вже не будемо пояснювати, для чого тут особистий бренд, бо він все одно потрібен. Тому ми зрозуміли, що особистий бренд потрібен всім, але зараз виникає питання, як взагалі його розвивати, на що звертати увагу і як взагалі, які пункти потрібно пройти для того, щоб заглибитися в тему особистого бренду і прокачати його. Зараз у нас буде 5 пунктів, по яким ми пройдемося і розберемо взагалі, як прокачувати особистий бренд, на що звертати увагу. А потім трошки поговоримо про те, які частини впливають на наш особистий бренд і над чим треба подивитися, попрацювати, і з яких боків взагалі можна розглядати особистий бренд. Тому продовжуємо. Перше, що треба зробити, це треба усвідомити, для чого взагалі нам потрібен особистий бренд, для чого ви його розвиваєте, які цілі перед вами стоять, чого ви хочете досягнути, якою ви хочете бути людиною, що для вас важливо, які саме цілі ви бачите перед собою і як ви бачите свою реалізацію, там, візьмемо нехай через рік. Тому ми беремо блокнотик, ми беремо нотатки, ми беремо, в принципі, будь-що. Хочете таблички робіть, хочете пишіть в блокнотах, хочете де завгодно. Але дуже прикольно, коли це все записується, оцифровується, щоб ви могли чітко пам'ятати про свою ціль і повертатися до цих записочок своїх, перечитувати і згадувати, для чого ви взагалі це все починали, а потім звіряти через певний час і бачити, наскільки сильно ви виросли з того моменту, коли ви вирішили розвивати цей особистий бренд. Тому ми пишемо цілі, ми пишемо, які цілі ми хочемо закрити, в яких нішах ми хочемо розвиватися, для чого нам особистий бренд, як ми можемо його розвивати і взагалі на яких майданчиках ми будемо це все робити. Другий пункт. Зрозуміти свою унікальність. Для цього, щоб зрозуміти свою унікальність, чим ви відрізняєтесь, який ваш унікальний досвід, ми маємо присвоїти собі свої досягнення. Ми маємо зрозуміти, який шлях ми пройшли, чого ми досягли, які у нас є переваги, які у нас є сильні сторони, і які сторони, наприклад, у нас там більш слабкі, які там потрібно прокачати або просто використати свої сильні сторони, оминувши слабкі. Тому знову таки ми сідаємо і прописуємо всі досягнення, які у вас є. І тут головне почати, тому що інколи здається, що там я напишу два пункти і на цьому все закінчиться, але насправді ні. Потрібно собі просто сісти, заглибитись в себе, не применшувати свої досягнення, навчитися їх помічати і записати весь той унікальний досвід, який у вас є. Тому що на основі цього, що ви пропишете, ви будете створювати своє унікальне позиціонування, ви будете створювати те, хто ви, про що ви взагалі і чому ви відрізняєтеся від всього того, що є вже в вашій ніші. І саме ваш унікальний досвід, унікальне бачення і все, що ви пройшли, допоможе вам знайти ось цю вашу унікальну пропозицію, унікальне ваше позиціонування. І з цим вашим чітким позиціонуванням вже більше не буде виникати питання, а чим ви займаєтесь, а чим до вас можна звернутися, а чому саме до вас треба звернутися, тому що ви будете розуміти це для себе і вмітимете це транслювати в соцмережах. Третє, ми маємо вміти подивитися на себе зі сторони, тому що особистий бренд – це не тільки те, що ми говоримо. Дуже багато наших підписників, дуже багато людей, які за нами слідкують, вони зчитують всі невербальні показники, які ми транслюємо в світ. Вони слідкують за вашими жестами, за вашим, наскільки ви відкрита, чи ви закриваєтесь, чи ви відкриваєтесь для людей, наскільки ви виглядаєте, який одяг ви показуєте, яке життя ви транслюєте, який спосіб життя ви ведете. І якщо ви говорите про одне, а виглядаєте зовсім інакше, то виникатимуть певні питання і, скажімо так, ось ця недовіра, яка не даватиме людям купувати у вас, тому що вони відчуватимуть, що десь щось іде не так. Вони навіть самі не до кінця зможуть пояснити, чому вони у вас не купують, але вони підуть до когось іншого, в кого ваше позиціонування, в кого трансляція цього всього особистого бренду буде більш чітка, зрозуміла і відкрита, і там будуть купувати, бо просто захотілося, наприклад. Тому, знаєте, якщо ви говорите про здоровий спосіб життя, наприклад, про дисципліну і так далі, а самі транслюєте зовсім інше життя, то зрозуміло, що в вашій аудиторії буде виникати питання. Якщо ви розповідаєте про те, що ви заробляєте там нехай 200-300 тисяч в місяць, але при цьому ви виглядаєте неохайно, я в плані того, знаєте, там якесь там неохайне волосся, або, можливо, якийсь такий там догляд, або ще щось. Ну, типу, це воно зчитується. Тому виникатиме в вашій аудиторії питання, а чому так? Якщо ви транслюєте, що ви, там, я не знаю, людина дуже вільних поглядів, але при цьому ви боїтеся висловлювати свою думку, це також буде зчитуватися і буде впливати на ваш особистий бренд. Четверте, на основі попередніх пунктів ви починаєте виходити в соцмережі, транслювати себе, показувати і так далі. І тут важливо зрозуміти, що ви не виходите з позиції «Ой, вибачте, я зараз трошки відніму вашого часу, я тут трошки розповім, ну ви вибачайте, не відписуйтесь за те, що я трошки розповім, чим я займаюся». Це одразу відштовхує людей і не дає їм розуміння, чому вас купувати. А коли ви виходите в соцмережі з розумінням своєї унікальності, сили і того, що до вас мають іти люди, ви з позиції сили, з позиції досвіду пояснюєте, чим ви займаєтесь, чим ви можете допомогти, покращити, полегшити життя. І ви не концентруєтесь на своєму его, яка є крута, класна, а ви розказуєте, як змінюється життя людей, які до вас приходять. І тут, знаєте, немає найкращого моменту, коли потрібно вийти в блог, немає найбільш підходящого. Якщо ви відчуваєте, що ви цього хочете, потрібно це робити вже і покращувати там свій контент, свої показники, свої відео і так далі уже по ходу діла. Тому що якщо ви попадете в пастку перфекціонізму, в пастку того, що все було ідеально, це ніколи не почнеться, ніколи не розвинеться, і тому відкидаємо і починаємо робити одразу. І п'яте, ми також періодично спілкуємося з аудиторією, з аудиторією ми спілкуємося постійно, але в плані опитування, які у них виникають емоції, з чим вони вас асоціюють, чим ви займаєтесь, як вони можуть описати те, чим ви займаєтесь, чи звернулись б вони до вас, ви відслідковуєте те, наскільки сильно змінюється ваше сприйняття оточенням, коли ви розвиваєте особистий бренд і транслюєте це в життя. Тобто ви відслідковуєте ваш розвиток на основі тих людей, які вас оточують. Це буде як показник того, чи рухаєтесь ви в правильному напрямку, чи не випускаєте ви щось своє зі свого поля зору, чи потрібно щось допрацювати. Тобто у вас виходить таке як замкнуте коло, коли ви дізнаєтеся, як вас сприймають, ви дивитесь на те, який план ви собі будували, як ви уявляєте свій особистий бренд. Ви потім виокремлюєте ті частини, які потрібно покращити, над чим треба допрацювати, що треба трошки змінити, до чого підійти і по-іншому. Ви аналізуєте, як вас сприймають, який одяг, як ви транслюєте, які жести ви показуєте, як ви себе поводите в медіапросторі і, в принципі, не тільки в медіапросторі, а й в житті, тому що весь особистий бренд, він дуже сильно виходить з вашого життя. І створювати особистий бренд в мережах, а вести зовсім інше життя і зовсім по-іншому виглядати в житті, це, ну, типу, нонсенс, тому це все випливає з вашого життя і транслюється в соцмережі. І тому ви ось проходите ось таке коло, ви зрозумієте, що ви там покращили певні навики, покращили якийсь свій підхід, проаналізували, знову подивилися, чи відповідає, чи ні. При цьому ж ми ростемо і ставимо нові цілі, нові плани, чогось ми досягаємо, щось у нас змінюється, і ми коригуємо весь цей план і постійно, скажімо так, знаходимося в розвитку, в русі над цим особистим брендом. Як же взагалі прокачується ось цей особистий бренд? Особистий бренд прокачується на основі того, наскільки сильно ви вмієте усвідомлювати свої бажання, усвідомлювати свої цілі, ставити перед собою план, досягати цього, діяти і не відкладати на потім, наскільки сильно ви знаєте себе, наскільки сильно ви виходите з цієї шкаралупи, скажімо так, де ви там хороша дівчинка, де ви переживаєте, а що подумають, а що скажуть, а як відреагують, а може це не треба, може це дурня. Наскільки ви вмієте відчувати свої страхи, але при цьому не зупинятись і рухатись до своїх цілей, наскільки ви відкриті до всього нового, наскільки ви проявляєтесь, комунікуєте, досягаєте всього, що ви хочете, вам хочеться. І, ну, типу, особистий бренд можна досліджувати з різних сторін. Особистий бренд ми досліджуємо і з боку маркетингу, і з боку психології, і через коучинг, і через якісь там ігри, які допомагають вам себе пізнати, і через астрологію, нумерологію, все, що вам близьке для вас, все, що близьке для вашої душі, те, що вам підкаже істинні бажання, істинні цінності, те, що вам допоможе познайомитися зі собою справжньою, це все буде працювати на користь вашого особистого бренду. Тому, якщо для вас цікава тема особистого бренду, його розвитку, монетизації вашого блогу, буду рада вас бачити або на консультаціях, або на наставництві. Ця вся інформація є уже в моєму інстаграмі.
Як завжди, буде посилання на нього в описі під цим відео, точніше воно вже є. Я рада була вас бачити на темному боці блогу, рада, що ви провели зі мною ці там 15 хвилин, чи скільки в нас вийшло, можливо, набагато більше. Буду рада вас бачити знову. Якщо вам відгукуються ці всі теми, не забувайте про лайк, коментар і підписатися, тому що тут ми будемо ще дуже-дуже багато тем розбирати, які допоможуть вам прокачати ваш блог. І до нових зустрічей!